В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Опалювальний сезон в Ізмаїльському районі, коли очікувати та чи готові до його старту. Як захистити себе та своїх близьких від небезпеки потрапити у пастку торгівців людьми? В Ізмаїлі пройшла зустріч, присвячена цій проблемі. двадцятого жовтня відзначається Всесвітній день статистики. Ізмаїльську картинну галерею відвідали учні Ізмаїльської гімназії номер десять. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять перше жовтня орієнтовно такі: шістсот вісімдесят тисяч двісті тридцять осіб особового складу, дев'ять тисяч сімдесят один танк, вісімнадцять тисяч сто сімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять артилерійських систем, тисяча двісті тридцять дві реактивні системи залпового вогню, дев'ятсот сімдесят дев'ять засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, сімнадцять тисяч триста тридцять три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістдесят дві крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять сім тисяч тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі чотириста сімдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Чи готові об'єкти критичної інфраструктури до початку опалювального сезону? Які заходи щодо впровадження альтернативної генерації ведуться в Ізмаїльському районі та чи готові мережі електропостачання до майбутніх холодів? Відповіді на ці та ряд інших питань в ході брифінгу надав перший заступник голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Сергій Проданов. Докладніше дивіться у репортажі.
Чи готові об'єкти критичної інфраструктури до початку опалювального сезону? Які заходи щодо впровадження альтернативної генерації ведуться в Ізмаїльському районі? Та чи готові мережі електропостачання до майбутніх холодів? Відповіді на ці та ряд інших питань в ході брифінгу надав перший заступник голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Сергій Проданов. Він зазначив, що станом на сьогодні всі життєво важливі об'єкти критичної інфраструктури в Ізмаїльському районі захищені та забезпечені генераторами відповідної потужності.
Згідно даних від територіальних громад, зараз ми маємо двісті шістдесят вісім генераторів, встановлених на об'єктах критичної інфраструктури. Це і котельні, це і об'єкти соціального призначення, об'єкти охорони здоров'я і заклади освіти. Потреба по Ізмаїльському району генераторах ще є. Це генератори великої потужності, які повинні бути встановлені на харчоблоках навчальних закладів.
Самі навчальні заклади забезпечені, вони працюють, але харчоблоки потребують більшої генераторів більшої потужності.
Наявні генератори забезпечені необхідним запасом палива із розрахунку на п'ять діб роботи, яке зберігається на базах сертифікованих ліцензованих підприємств та в резервуарах на комунальних підприємствах.
По дизельному паливу у нас запас на сьогоднішній день складає дев'яносто п'ять тонн, це дев'яносто вісім відсотків забезпечення на п'ять діб. По бензину це у нас п'ятдесят чотири тонни бензина, це складає сто шістдесят вісім відсотків від нагальної потреби на п'ять діб. Все паливо зберігається на ліцензованих організаціях і комунальних підприємствах. Паливо є в натурі, це не талони, це реальне паливо, яке буде використовуватися у виняткових ситуаціях.
У разі сильних снігопадів розчищення доріг від снігу у містах та селах Ізмаїльського району буде здійснюватись силами комунальних підприємств. З цією метою територіальними громадами підготовлено двадцять сім одиниць спеціалізованої техніки.
Дороги місцевого та державного значення утримуються у нас службою місцевих автомобільних доріг та службою відновлення та розвитку. Відповідно, підрядна організація визначена, вона має запас протижеледних сумішей, вона має підготовлену техніку, готова к роботі. В принципі, теж все, все нормально, паливо теж є.
Крім цього, у разі похолодання та відключення електроенергії в Ізмаїльському районі будуть працювати п'ятдесят сім пунктів незламності. В них одночасно зможуть перебувати дві тисячі шістсот сімдесят осіб. Велику увагу перед початком опалювального сезону приділили розбудові альтернативної енергетики та впровадили джерела альтернативної генерації. Мова йде про сонячні електростанції, когенераційні установки, блочно-модульні котельні та газові генератори.
Зараз у нас розробляються проекти встановлення чотирьох дахових сонячних станцій на території Ізмаїльської централь-, Ізмаїльської міської громади. Це на центральній, це на Дунайській обласній лікарні, це декілька ще державних установ і Ізмаїльський перинатальний центр. В принципі, перинатальний центр і більша частина лікарні зможуть живитися автономно своєю електричною енергією в будь-якому, при будь-якому відключенні світла.
Наразі ведуться підготовчі роботи для проєктування сонячних станцій з пристроями накопичення електроенергії на територіях Ізмаїльського та Вилківського підприємств водопостачання.
У нас зараз вже в процесі встановлення на, на етапі отримання технічних умов дві когенераційних установки, газових когенераційних установки потужністю по півтора мегавати, які будуть встановлені на території міста Ізмаїл. Це приватне підприємство закуповує і встановлює ці установки. Ну, вони не встигнуть їх ввести в експлуатацію в цьому році.
Включення опалювальних систем заплановано не раніше першого листопада, зазначили в районній адміністрації. Рішення про початок опалювального сезону ухвалюється органами місцевого самоврядування з урахуванням кліматичних умов.
Опалювальний сезон в районі у нас стартує після першого листопада, але тоді, коли температура навколишнього середовища загальнодобова буде, середньодобова буде нижче восьми градусів за Цельсієм. Тобто, ну, після першого листопада, якщо будуть такі холода, як зараз, то, мабуть, вже стартане опалювальний сезон. Всі підприємства у нас готові, всі контракти підписані, акти готовності у комунальних підприємств підписані, все, все нормально, всі чекаємо старту.
Підключення систем відбуватиметься поступово. Спочатку опалення вмикатимуть у лікарнях, школах та дитячих садочках, а потім у багатоповерхових будинках та приватному секторі. Докладніше про готовність Ізмаїльського району до початку опалювального сезону дивіться у передачі «Розмова з владою» одразу після випуску новин сімсот секунд. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські відправили на лаву підсудних сорокатрьохрічного жителя міста Ізмаїла, який займався збутом наркотичних засобів. За своє життя чоловік відсидів у в'язниці більше вісімнадцяти років. Нині йому загрожує ще десять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Працівники Ізмаїльського районного відділу поліції наприкінці серпня задокументували, як містянин на центральному ринку збув згорток з метадоном. Правоохоронці вилучили наркотичний засіб з незаконного обігу та провели за місцем мешкання зловмисника санкціонований обшук, в ході якого вилучили ще шість згортків з аналогічним наркотичним засобом, який чоловік зберігав для подальшої реалізації, а також гроші, отримані ним за продаж незаконного товару на ринку. Усі речовини були скеровані на експертизу, яка підтвердила їх належність до наркотичного засобу та вагу, що загалом склала трохи більше двох грамів. Слідчі затримали правопорушника в процесуальному порядку. За їхнім клопотанням суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Як з'ясувалось, затриманий був засуджений за скоєння низки крадіжок, пограбувань, розбій, зберігання наркотиків. Начальник слідчого відділу Ізмаїльського районного відділу поліції Анатолій Маршавка розповів, що нині за наявності достатніх доказів фігуранту висунули обвинувачення у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичного засобу, вчиненому повторно особою, яка раніше вчинила правопорушення, передбачене статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України. Цей злочин кваліфікується за частиною другою статтею триста сім Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Обвинувальний акт правоохоронці скерували до суду. Державне обвинувачення в суді здійснюватиме Ізмаїльська окружна прокуратура.
Торгівля людьми – злочин сучасності, який не втрачає своєї актуальності. вісімнадцятого жовтня Україна разом з Європою відзначає День протидії цьому явищу. В Ізмаїлі відбулася робоча зустріч представників освітян, поліції та громадськості, де обговорювали нові виклики та стратегії у боротьбі з торгівлею людьми. Як це було, дивіться далі. вісімнадцятого жовтня Україна разом з європейськими країнами відзначає День протидії торгівлі людьми. Дату покликано привернути увагу громадськості до потреби сучасних форм рабства та надання допомоги постраждалим від цього. В Ізмаїлі з цієї нагоди відбулася робоча зустріч поміж зацікавленими сторонами у викоріненні торгівлі людьми з українського суспільства за ініціативи благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц». Серед присутніх учасників представники відділу освіти Ізмаїльської міської ради, соціальні педагоги, психологи, заступники директорів Ізмаїльських гімназій номер чотирнадцять та номер десять, а також Українського ліцею імені Тараса Шевченка, адміністрація Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія, правоохоронці патрульної поліції Ізмаїлу та представники громадськості. На початку зустрічі присутні мали змогу дізнатись про тенденції змін у скоєнні злочину торгівлі людьми в Україні та на Одещині зокрема. За статистикою, отриманою Національною соціальною сервісною службою України та власною статистикою благодійного фонду, присутніх ознайомив керівник проєктів із запобігання торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц» Юрій Берлінський. Фахівець, зокрема, зауважив, що, на жаль, кількість постраждалих, які виявляються на Одещині та в нашій державі, зростає. Якщо у минулому році статус особи постраждалої від торгівлі людьми було надано ста вісімнадцяти людям, то за неповний дві тисячі двадцять четвертий рік його отримали вже сто сорок вісім людей. Одещина цього року в антилідерах злочину. Тут держава визнала жертвами торгівлі людьми дев'ятнадцять людей, коли минулого року ця цифра сягала лише сім осіб. Крім того, представники благодійного фонду розповіли, які проєкти наразі діють в Ізмаїлі. Перший – запобігання торгівлі людьми серед вразливих верств населення в Україні. Зорієнтовано на навчання людей убезпеченню від цього злочину, у той час як другий – стабілізаційна допомога постраждалим від торгівлі людьми має на меті виявити та надати психологічну, юридичну та матеріальну допомогу постраждалим. Послугами останнього на Ізмаїльщині вже скористалися сім осіб, в історіях яких представники фонду виявили ознаки злочину торгівлі людьми. У другій частині заходу учасники обговорили свої успіхи у галузі навчання та інформаційної взаємодії з населенням. У такий спосіб у кожного з присутніх була можливість дізнатися про дійсно працюючі кейси.
вісімнадцяте жовтня – це день, коли у Європі відмічається Європейський день протидії торгівлі людьми. І сьогодні на базі суспільної організації «Карітас» була зустріч соціальних педагогів закладів освіти міста Ізмаїл з керівництвом Ізмаїльської філії. Цей захід дуже був плідним, тому що Ми, наші соціальні педагоги дізналися дуже багато нового щодо стану, щодо цієї проблеми не тільки в Україні, а і в нашому Придунайському краї. Ми надіємося, що в подальшому ми будемо співпрацювати з даною організацією. Сьогодні був складений план роботи, ми будемо запрошувати представників даної організації у наші заклади освіти, де буде проведена робота з даної тематики з дітьми, учнями закладів загальної середньої освіти.
Сьогодні ми завітали на, до благодійного фонду «Карітас», обговорили важливі питання щодо торгівлі людьми. Нам презентували книгу-збірник з реальними історіями людей, які постраждали від торгівлі людьми. На даному заході ми обговорили питання щодо подальшої співпраці з гімназіями та школами міста Ізмаїл. Я вас закликаю не замовчувати, якщо ви знаєте про такі ситуації, а обговорюватися, обговорити це та звертатися до благодійного фонду, тому що на сьогоднішній день ця проблема існує.
Сьогодні Україна разом зі світом відзначає Європейський день протидії торгівлі людьми. У межах цих заходів, які проводяться по всій країні, у місті Ізмаїл відбулася робоча зустріч з освітянами, з представниками правоохоронних органів та всіх зацікавлених у тому, щоб злочин торгівлі людьми було подолано та максимально викоренено з українського суспільства. До нас доєдналися представники загальноосвітніх школ, представники закладів освіти передвищої у місті Ізмаїл, представники поліції та інші бажаючі, власне, представники громадськості. У межах заходу ми обговорили про те, яка є динаміка злочину торгівлі людьми в Україні. На сьогодні, за неповний дві тисячі двадцять четвертий рік, ми маємо більше ста сорока встановлених статусів особи постраждалої від торгівлі людьми, і цей показник вищий, ніж за повний дві тисячі двадцять третій рік. У даному контексті нам здається важливим звертати увагу на проблему подолання торгівлі людьми в українському суспільстві. Спільно з управлінням освіти Ізмаїльської міської ради ми прийняли рішення про більш ширші дії у закладах освіти і будемо проводити фактично діяльність вже узгоджено у кожному з закладів освіти за відповідним планом, який буде розроблений протягом наступного тижня.
Разом з представниками Карітас Одеса присутні домовились про проведення спільних заходів у подальшому, які мають ширше охопити дітей та молодь закладів освіти, а також містян, бо право на свободу та вільне гідне життя мають бути непорушними.
У ході сьогоднішнього заходу було презентовано вперше видання, яке підготовлено благодійним фондом «Карітас Одеса У Г К Ц» та яке називається «Розірвані війною долі». А це видання фактично це п'ятнадцять історій реальних постраждалих, яким наш благодійний фонд надав допомогу у період з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. А це видання двомовне.
Всі п'ятнадцять історій деперсоналізовані, і вони описують увесь процес реального потрапляння людини до ситуації торгівлі людьми, то все те, що з цією людиною відбувалося, як розгорталися події її життя, як вона була звільнена і яку допомогу вона отримувала, що з нею відбувається і надалі. А щодо цієї книги, то вона виступає гарним посібником для усіх учасників освітнього процесу, наприклад, які хочуть дійсно опиратися на щось реальне для того, щоб навчати молодь та дітей і показувати те, що злочин торгівлі людьми є поруч з нами, на жаль, і люди, які можуть постраждати від цього злочину, вони є скрізь. Тому ми вирішили розмістити це видання у відкритому доступі за ку ар-кодом, за, тобто за посиланням. Кожен бажаючий може ознайомитися для себе особисто з такими історіями, тому що всі вони трапилися з людьми, які так чи інакше пов'язані з Одещиною. Вони можуть поширювати цю книжку серед інших, вони можуть використовувати її у освітній, інформаційній діяльності і, власне, ознайомитися з тим, що собою сьогодні являє, на жаль, торгівля людьми і наскільки це жахливо, наскільки це травмуюче для людей, які переживають такі події.
Торгівля людьми – це не далека загроза, а реальність, що зачіпає кожного з нас. Вона ставить під сумнів саме право на свободу і гідність, але ми можемо протистояти цьому злу через обізнаність, через підтримку постраждалих і через об'єднання зусиль. Лише разом ми здатні зробити світ безпечнішим і справедливішим, бо кожна людина має право на вільне і гідне життя. Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин. На лаву підсудних поліцейські відправили жителя Київщини, який скоїв смертельну Д Т П на одному з підприємств Одещини. За порушення правил дорожнього руху правопорушнику висунуто обвинувачення і матеріали скеровані до суду. Водію загрожує позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами. Подія сталася у липні цього року в місті Ізмаїл. тридцятичотирирічний житель Київської області, привізши вантажівкою на підприємство товар і рухаючись заднім ходом, не переконався у безпеці свого руху та здійснив наїзд напівпричепом на п'ятдесятишестирічного працівника, який в той час перетинав проїжджу частину. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці. Перевірка керманича на стан сп'яніння показала, що він був у тверезому стані. Після проведення низки експертиз та інших слідчих заходів ми висунули водієві вантажівки обвинувачення за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Досудове розслідування провадження, що тривало під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури, ми завершили і обвинувальний акт скеровано до суду. Згідно з чинним законодавством, правопорушнику загрожує позбавлення волі до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років, розповів нам старший слідчий слідчого відділу Ізмаїльського районного відділу поліції Федір Чифліклій. Поліцейські вкотре закликають водіїв та пішоходів неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, уважно слідкувати за дорожньою обстановкою і не наражати на небезпеку себе й оточення.
двадцятого жовтня відзначається Всесвітній день статистики. Це професійне свято всіх працівників органів статистики, які ведуть облік економічної діяльності держави. Подробиці дивіться у сюжеті.
двадцятого жовтня світова спільнота відзначає Всесвітній день статистики – свято, яке підкреслює важливість і значення статистики у сучасному світі. Ініціатива його заснування належала Статистичній комісії Організації Об'єднаних Націй, яка у дві тисячі десятому році ухвалила рішення про проведення цього дня. Хоча офіційно це свято відзначається раз на п'ять років, наступного разу у дві тисячі двадцять п'ятому році, цьогоріч воно не втрачає своєї актуальності, і багато країн світу приєднуються до його неофіційного святкування. З кожним роком значення статистики стає важливішим. Статистичні дані є основою для планування та ухвалення важливих рішень в економіці, соціальній сфері, освіті, охороні здоров'я та інших галузях. Завдяки даним, зібраним національними статистичними службами, стає можливим моніторинг ключових аспектів економічної діяльності, таких як промисловість, інвестиції, зовнішньоекономічна діяльність, ринок праці, торгівля тощо. Також статистика має важливе значення для оцінки демографічних процесів, охорони навколишнього середовища, соціального забезпечення та освіти. Українські статистики відіграють важливу роль у формуванні об'єктивної інформаційної бази, на основі якої приймаються рішення у різних галузях суспільного життя. Вони дотримуються міжнародних стандартів і працюють над подальшим вдосконаленням національної статистичної системи. Своєчасні, достовірні та прозорі дані, які вони надають, є основою для ефективного управління країною, зокрема в умовах сучасних викликів та змін. Всесвітній день статистики покликаний звернути увагу громадськості на важливу роботу, яку щодня виконують фахівці статистичних служб. Їхня діяльність сприяє не лише розвитку економіки, але й підтримці соціальних та політичних реформ. У доповіді генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй наголошується на тому, що цей день має пропагувати досягнення офіційної статистики, які базуються на принципах професіоналізму, неупередженості та служіння суспільству. Всесвітній день статистики – це не лише привід для привітань, але й нагадування про важливість цієї ролі, яку відіграє статистика у житті кожної країни та світу загалом. Статистичні дані – це основа для розробки стратегій і рішень, спрямованих на забезпечення сталого розвитку та покращення умов життя людей. Ізмаїльське телебачення приєднується до привітань на адресу всіх, хто працює в цій сфері, і бажає нових досягнень та успіхів у їхній важливій діяльності. Марія Зенченко для програми новин.
В рамках проєкту «Музейна педагогіка», який вже багато років діє в Ізмаїльській картинній галереї, організовуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні молодших класів Ізмаїльської гімназії номер десять з початковою школою. Для них була проведена пізнавальна екскурсія залами музею. Подробиці дивіться далі.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, поглиблення знань з українського мистецтва, розширення світогляду та розвиток естетичного смаку. Цей проєкт сприяє процесу виховання особистості, формуванню нового способу мислення та підвищенню мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям освіти.
В рамках проєкту організуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні молодших класів Ізмаїльської гімназії номер десять з початковою школою. Для школярів була підготовлена цікава екскурсія залами музею. Діти познайомилися з виставкою «Буджацька палітра», на якій представлено твори живопису, графіки, а також декоративно-прикладного мистецтва. Під час екскурсії учні мали можливість детально роздивитися нові твори художників Придунав'я. Різноманіття технік, сюжетів та кольорів залишили приємні враження для кожного.
Я сьогодні побачив дуже багато класних картин. Вони мені, мені дуже сподобались. Та мені от більше сподобалась ось, ось ця картина. Сподіваюся, що ще сюди буду приходити, тому що тут дуже круто.
Виставку мені дуже впечатляє усі картини, які нарисував брат моєї бабусі. Усі картини дуже гарні. Я тут давно не був. Багато чого змінилося. Я дуже вражений.
Я сьогодні відвідав, ну, відвідав музей, ну, картинну галерею. Е, В мене дуже гарні, гарний настрій. Е, Мені понравили, от, подобались картини, вони дуже інтересні, красиві і надзвичайні.
Також школярі під час екскурсії познайомилися з фотовиставкою Дениса Кривого «Краса Бузького гарду». Неперевершені види природи України, флори та фауни вразили усіх присутніх. Учні дізналися багато цікавого про історію створення фотографій та про життєвий шлях фотохудожника.
Тут дуже багато картин, які мені дуже подобаються. І тут буває такі картини, що ти навіть представити не можеш, що тут намальовано. І ти можеш представити що завгодно.
Я сьогодні завітала зі своїми однокласниками до картинної галереї. Побачила фото, фотокартини. Дуже красиві вони. Я дуже хочу відвідати ще раз потім вашу картинну галерею.
Завдяки творчому настрою екскурсія пройшла в особливо теплій атмосфері. Такі пізнавальні зустрічі сприяють всебічному розвитку особистості дітей, формуванню мистецької культури та громадської відповідальності. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі садки брати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Євро можна придбати за сорок чотири гривні шістдесят п'ять копійок, продати за сорок п'ять гривень двадцять сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок двадцять другого жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вранці слабкий туман, вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі небо буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів, вітер південний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень одинадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. Завершуємо випуск на сьогодні. Дякуємо за вашу довіру. До нових зустрічей у наступних ефірах.